На висоті понад чотирьохсот кілометрів над Землею, у безмовному океані космосу, кружляє найбільше творіння людства – Міжнародна космічна станція. Вона рухається зі швидкістю двадцяти восьми тисяч кілометрів на годину, облітаючи Землю п'ятнадцять разів на добу. Там, де сходи й заходи сонця трапляються кожні дев'яносто хвилин, живуть люди, що залишили планету, щоб пізнати невідоме. Але М К С – це не лише науковий проєкт. Це місце, де зустрічаються страх, самотність і велика космічна тиша, у якій іноді чути щось більше, ніж просто механіку станції. Ідея М К С народилася наприкінці вісімдесятих. Тоді світ утомився від протистояння. Сполучених Штатів Америки і С Р С Р змагалися у космосі десятиліттями, але зрештою зрозуміли, лише разом можна зробити крок далі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році вони підписали угоду про спільну станцію. Перший модуль «Заря» полетів у космос у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Потім «Юніті», «Звезда», «Дестіні», «Коламбус», «Кібо». За двадцять років на орбіті станція виросла з маленького циліндра до гіганта вагою понад чотириста двадцять тонн, що вміщує лабораторії, купол для спостереження за Землею, спальні, спортзал і навіть невеликий сад. М К С стала символом нової епохи, коли науковці, інженери та космонавти з п'яти континентів працюють заради спільної мети. Але мало хто знає, скільки небезпек приховує ця співпраця. Бо космос – це не лише романтика, а й постійна боротьба з невидимою загрозою. Життя на орбіті – це вічне випробування. У невагомості все відбувається інакше, кров піднімається до голови, м'язи слабнуть, кістки втрачають кальцій, а обличчя астронавтів набухають, ніби в них зникла сила тяжіння, бо так і є.
Тут немає звичних запахів, дощу, вітру чи звуків природи. Лише гуркіт насосів, вентиляторів і шипіння повітря, яке перекачують з одного відсіку до іншого. Навіть сон – не відпочинок. Щоб не літати, космонавти прив'язують себе ременями до стін. Іноді вони прокидаються в абсолютній темряві, забуваючи, де верх, а де низ. Психологи NASA визнають, найдовше астронавти витримують не фізичні, а психологічні випробування. Самотність, віддаленість, невідомість. У щоденниках космонавтів є дивні записи: станція тріщить, ніби живе своїм життям. Уночі чути тихі удари. Іноді здається, що хтось ззовні торкається корпусу. Ці стуки фіксували десятки астронавтів. Офіційно – термічне розширення металу. А неофіційно – ніхто не знає напевно. М К С – це унікальна лабораторія у мікрогравітації. Тут проводять досліди, які на Землі неможливі, вивчають кристали, рідини, бактерії, тестують нові матеріали, розробляють ліки для лікування раку та остеопорозу. На станції також вирощують рослини. Перші квіти, що розквітли у космосі, були циннії. Їх посадив астронавт Скотт Келлі, і вони стали символом життя поза Землею. А ще експерименти з Д Н К, імунною системою, кровообігом. Усе це потрібно, щоб підготувати людей до довгих подорожей, спочатку на місяць, потім на Марс. Але між звичайними дослідами є ті, про які публічно не говорять. Наприклад, дослідження впливу космічного випромінювання на свідомість. Деякі астронавти повідомляли, що бачили спалахи навіть із закритими очима, наче сам мозок реагує на частинки, які проходять крізь тіло. Що, як ці спалахи, це не лише фізика? Що, якщо космос впливає на наш розум у спосіб, який ми ще не розуміємо? За роки роботи М К С неодноразово фіксувала аномальні явища. У дві тисячі тринадцятому році світловий диск, який завис поруч зі станцією. У дві тисячі шістнадцятому об'єкт, що рухався проти орбітальної траєкторії. Після цього NASA перервало прямий ефір. Глядачі по всьому світу встигли зняти відео і завантажити в мережу. NASA пояснило: оптична ілюзія. Та хіба ілюзія може зникати миттєво, як тільки камери повертаються до неба? Є свідчення, що деякі астронавти чули в радіоефірі незрозумілі сигнали, схожі на шифр або музику. Записи потім кудись зникали. У дві тисячі восьмому році японський астронавт Такао Дой заявив, що бачив об'єкт, який переливався кольорами, ніби живий. А в дві тисячі двадцятому Кріс Кессіді повідомив, з тіні Землі виринуло щось, що рухалося прямо проти напрямку нашого польоту.
NASA замовчує, але архівні кадри говорять самі за себе. Іноді здається, що М К С спостерігають так само, як вона спостерігає за Землею. М К С – це механічний організм. Її серце – система життєзабезпечення, що очищує повітря, переробляє воду і створює кисень. Навіть сеча тут не марнується, її очищують і знову п'ють. Енергію дають сонячні панелі довжиною понад сімдесят метрів. Станцію підтримують у русі іонні двигуни і регулярні підштовхування від космічних кораблів. Всередині працюють роботи, три D-принтери і навіть модуль для спостереження за блискавками на Землі. Але час йде. Після дві тисячі тридцятого року М К С можуть звести з орбіти і замінити новими станціями. Компанії SpaceX, Axiom, Blue Origin вже готують свої приватні орбітальні бази. Паралельно Китай будує власну станцію Тяньгун, і, за деякими прогнозами, саме вона може стати центром нового космічного партнерства. Людство виходить у космос не як дослідник, а як мешканець. Ми більше не просто гості, ми будуємо там дім. Що відчуває людина, коли дивиться на Землю з висоти чотирьохсот кілометрів? Більшість астронавтів кажуть одне й те саме – переворот свідомості. Це явище називають overview ефект, ефект огляду. Коли бачиш планету без кордонів, розумієш, що всі війни, політика, конфлікти – лише тіні на поверхні. Дехто описує це як духовне пробудження. Інші – як сум, бо з орбіти видно, наскільки ми крихкі. М К С стала не просто науковою станцією, а дзеркалом людства. Тут, серед тиші, наші представники стикаються з питанням, хто ми в цьому всесвіті. І чи справді ми одні? Існують теорії, що М К С не лише лабораторія, а й спостережний пост. Що частина апаратури призначена для моніторингу не лише Землі, а й аномальних об'єктів поблизу планети. Колишні інженери NASA натякають, деякі модулі обладнані системами спостереження, яких немає у відкритому переліку. Офіційно – експерименти з плазмою. Неофіційно – космічна розвідка. Проте головне питання – що буде далі? Людство готується створити нову М К С два нуль станції навколо місяця, проект Lunar Gateway, а згодом – базу на Марсі. І, можливо, через сто років Міжнародна космічна станція стане лише першою сходинкою у довгій подорожі до зірок.
М К С кружляє над нами вже понад чверть століття. Вона бачила світанки й бурі, континенти й океани, блискавки, що розривають ніч. І кожні дев'яносто хвилин новий схід сонця. Це не просто станція. Це символ людської єдності, доказ того, що навіть у найтемніші часи люди здатні разом дивитися в небо. І поки вона летить над нами, ми маємо надію. Бо там, у холодній безмовності, живе нагадування: ми всі частина однієї планети, одного дому, однієї історії. М К С – це наш маяк у темряві. І, можливо, колись саме він покаже шлях до зірок.